От починаємо вже готувати ще одну ділянку під сонях. Тут у нас була пшениця, ну ви бачите, от поле таке, ну, трошки брудне поле, да, тут пішла ця зеленка вся, тут не тільки пшениця пішла, до речі, тут і сонях, якому вже 2 роки, а він зараза пішов, да, де-не-де, там, я не знаю, воно, мабуть, не видно на камеру, але де-не-де пішов сонях. От, ну і пшеничка трошки, такі кущики от пішли. Ну, в принципі, воно сказати, що брудне поле було. Комбайн більш-менш косив нормально, але ну, ясно, десь зернинка, десь колосок якийсь падав, да, ну і таке проростає. Дискова, в принципі, йде нормально. От, зараз покажу воно. Зараз я пройду. Ось. Ось такі штуки воно бере. Ось кущик цей взяло нормально. От, тобто ось така зеленка і ось отак дискова йде, класно. Потім буде культивація. Трошки отак постоїть, загоним культиватор і, я думаю, буде нормальна ділянка. І можна вже скоро, я думаю, сіяти сонях. Ну, так, на вигляд, ну просто що не дуже воно гарно все це дивитись на це поле таке брудне. Воно здається, да? Ну, нічого. Дискова, як завжди, робить свою справу, в принципі, нормально.
А ты тоді края хорошо поразделаешь, да? И вот там возле цыган.